Ця найсучасніша ультразвукова система здатна визначати, наскільки небезпечними є у пацієнта новоутворення щитоподібної залози.
Використовуючи еластографічне діагностування, ми можемо визначитися якісні і кількісні показники при еластографічному дослідженні новоутворень щитоподібної залози, а також самої тканини щитоподібної залози. Колір зображення залежить від того, наскільки щільна структура новоутворення або тканини щитоподібної залози. Ми візуально бачимо кольори від синього до червоного і, використовуючи потім кількісний аналіз, графічне зображення його, ми можемо визначити коефіцієнт щільності, який говорить про те, чи доброякісне новоутворення щитоподібної залози, чи злоякісне.
Тож, дивлячись на монітор, лікар вже бачить, чи є загроза життю людини, чи новоутворення без онкопатології. Пункцію ж тепер роблять лише для підтвердження чи спростування онкологічного захворювання. Для цього, до речі, не потрібно їхати в лікарню. Це зробить досвідчений хірург діагностичного центру. Потім взятий матеріал вивчають лікарі-цитологи. У складних випадках чи за бажанням пацієнта результати досліджень відправляють до столичного ендокринологічного центру. Консиліум з київськими лікарями здійснюється за допомогою онлайн-конференцій. Після чого до Житомира направляється висновок.
Хочу наголосити, що цей ультразвуковий діагностичний апарат був придбаний за позабюджетні кошти. Це кошти, які були залучені від надання платних послуг співробітниками діагностичного центру і благодійних внесків.